Всім привіт! В даному відео поговоримо про рушницю Іж двадцять сім Е, а саме як вимикати ежектори, тому що, щоб викидали гільзи, нам така функція не завжди потрібна. Якщо у вас є ось такий паспорт до рушниці, то тут усе прописано. Відкриваємо тринадцяту сторінку і на ній що ми бачимо? За необхідності механізм можна легко відключити, повернувши розподілювач на дев'яносто градусів, як зображено на рисунку три. Бачимо рисунок три, деталь номер тридцять два. Розподілювач треба повернути на дев'яносто градусів. Перевіримо це на практиці. Подивимось, як це виглядає на рушниці. Ось рушниця. Оце у нас розподілювач. Він зараз стоїть ось таким чином, перпендикулярно стволам. З лівої сторони та з правої. Як вони працюють, коли стоять в такому положенні? Зімітуємо постріл. Тепер поверну розділювач на дев'яносто градусів з лівої сторони. Ось. Повернув. Тепер він стоїть вподовж ствола і побачимо, на що це вплине. Знову робимо імітацію пострілу. І переламуємо рушницю. Вилетіла лише гільза знизу, отже, розділювач з лівої сторони відповідає за верхній екстрактор, тому що ми його вимкнули і він не спрацював. Зрозуміло, що таким самим чином можна відключити з правої сторони нижній ствол, провернувши на дев'яносто градусів ось таким чином. Перевіримо, тепер не повинно викидати гільзи взагалі. Ось, будь ласка, все працює. Повернули назад і побачимо, як у нас все працює. Ось така інструкція, як вимикати та вмикати ежектори на рушниці мисливській Іж двадцять сім Е. Для цього вам потрібна шліцева викрутка та трішки часу. Кому сподобалось відео, проставляйте лайк, пишіть свою думку в коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Та до наступних зустрічей, буде багато всього цікавого.